Батько мій постійно цікавився, і мама, коли була жива, постійно цікавилась, що ж там в тебе в окрузі, як там люди, ти до них їздиш, що ти для них зробив. І, до речі, у них там циганська почта якась, там, то якщо там щось там дав, і батьків знаходять, і дзвонять їм, щоб ви ж там скажіть своєму сину, щоб він це зробив. Іноді вони такого не обіцяють, що я потім півроку розхльобую, шукаю гроші, щоб це зробити.
В районі він буває часто, це я знаю. Знаю з преси, знаю від знайомих, що він приїжджає і не один раз в рік.
Дав кошти, допоміг поставити тут у нас пам'ятник реабілітованим. Заїжджав, спілкувався і що подобається, ніякої охорони немає. Заходить чоловік, за руку вітається.
Якщо ангела запустити зараз в парламент, в нього крилля обпадуть. Ну, що система така. От, і справедливо дуже було, що зміна системи влади – це дуже справедливий лозунг. Я хотів би, щоб ну, от, в парламент приходили кращі, а не самі багатші бізнесмени. А кращі люди з тим, що вони не прийшли заробляти для себе, вони прийшли змінювати країну.
Йому було тридцять чотири, коли він уперше взявся за депутатську роботу. Працював у податковій адміністрації та займався економічною політикою. Бачив Європу, забуті Богом українські села і владні кулуари. Та найвищий кредит народної довіри здобув у дві тисячі дванадцятому, перемігши в окрузі як єдиний опозиційний кандидат.
Вибори в тринадцятому виборчому окрузі – це, ну, в принципі, вибори, ну, які в моєму житті стали ну, одним із ключових, тому що у дві тисячі другому році мене там зробили політиком. І я вдячний цим людям, що ну, дали мені можливість реалізуватися в політиці і дали таку відповідальність, представляти їх в парламенті. І в дві тисячі дванадцятому році, ну, скажімо, вони підтвердили, що саме вони хочуть бачити представником саме політика, там, юриста, економіста, а не бізнесмена. Бо таких бізнесменів в парламенті ну, триста чоловік було практично.
Його не часто бачать на телеекранах, але в окрузі зустрічають як близького знайомого. Його кличуть народним адвокатом, і одноіменна програма з юридичного захисту селян тепер найуспішніша у трьох районах області. Йому розповідають про зруйновані дороги, скупі пенсії та недіючі ФАПи. Він бере на контроль сільські біди і не має часу для нарікань.
І за цей час ми допомогли, там, ну, мені здається, кожному третьому мешканцю округу. Ну, чим допомогли? Понимаєте? Така система є, коли ти допомагаєш юридичними порадами. А якщо народний депутат, ти можеш звертатися в різні органи, і не завжди ці органи реагують, якщо ти в опозиції. Я сподіваюся, що зараз ця програма отримає нове дихання. І ми запропонуємо президенту поширити цю програму на всю країну.
дві тисячі тринадцятого йому дорікали. Мерська кампанія у столиці стала не до вподоби на батьківщині. Насправді ж Катеринчук розпочав серйозну боротьбу за місцеві права громади.
Владу громадам – це основне гасло, яке сьогодні має лунати в цих змінах до Конституції.
Згодом його ідеї перегукнуться із державною програмою нового президента.
тринадцятий рік ми зразу розпочали з реформи. Ми розуміли, що авторитарний режим Януковича треба якось змінювати. Да? І враховуючи те, що у нас були обіцянки по округу великі, ми розпочали програму, ну, «Європейська ініціатива», «Я європеєць» по школам. Тобто почали працювати в окрузі, моя команда почала працювати, але ми розуміли, що змінюється влада саме в Києві. І ми по-іншому не могли закамуфлювати нашу протестну кампанію як під мерську кампанію. І ми розпочали її з гасла «Геть донецьких із Києва, владу громаді».
У червні дві тисячі тринадцятого селяни мали про що говорити. У віддалених Кам'яногірці та Жигалівці затіяно євроремонт. Дороги, що не бачили відсіву більше двадцяти літ, взялися підсипати і рівняти. А далі Сальниця і Лозна, і Залізничне, Непедівка, Гурівці, Пузирки і Панасівка. Майже десять кілометрів поремонтованих доріг та залучення людей до відновлення села. Контрольна група з народу за усім стежить і веде статистику.
До нас поступило більше дванадцяти машин будівельних матеріалів, це десь біля ста вісімдесяти тонн. Задіяна техніка, вже його розгортають.
Саме складне в цьому проєкті – це відновлення доріг. Ми не можемо асфальт покласти дорогий, тому що він коштує один кілометр один мільйон доларів. Але ми попросили гранти на те, щоб зробити такий білий асфальт. Тобто ми е, робимо так, щоб люди зняли чоботи. Ну, принаймні, взимку, там, весною, да, щоб вони не ходили по грязі, щоб там машина могла проїхати. Важко було пояснити європейським чиновникам, чому їх платники податків, громадяни там, Бельгії чи Німеччини має дати гроші, щоб в селі, там, в Хмільнику, десь чи в Козятині, чи в Калиніки зробити дорогу. Притому не асфальтову, вони цього не розуміють, а от таку дешеву, але яка вирішить, ну, тимчасово якісь проблеми.
Кращому округу кращу освіту. На унікальні єврокласи із наочністю про країни Євросоюзу перетворилися шкільні кабінети історії в козятинських селах.
А це Сергій Бартюк із Залізничного, який переміг у обласному конкурсі «Я європеєць» і виграв сертифікат на оплату першого року навчання у виші від Миколи Катеринчука.
Скільки літрів молока в середньому випиває кожен шотландець? Моя відповідь була триста літрів.
За рік після останніх виборів команда Європейської партії залишила слід у школах усього округу. У доброму сенсі, адже в Зозулинцях утеплили стіни, в Комсомольському з'явилася сучасна дошка, у Пагурцях нові вікна у спортзалі, в Уланові меблі в дитсадку, а у Жежелеві футбольні костюми для команди. За цей час хмільницькі школи поповнилися телевізором і телескопом, Калинівський технікум швейним обладнанням, калинівські школи оновленими підлогою, меблями та залою бойової слави. Проекти європейської ініціативи призупинилися тимчасово, бо в Києві уже палав Майдан.
У людей був шок. Я в основному спілкувався з міліцією і, хочу сказати, ну, таких дуже високих тонах. І потім під'їхали коли колеги, там Іванчук, Гриценка. Потім, коли забирали сина Гриценка, там ми трохи поштовхалися, побилися з міліцією, а потім вже була Руслана з чоловіком, то ми ну, і там був автозак, яким ми не давали поїхати з набитими людьми. Ми тоді виступали е, значить, на Хрещатику, було багато людей, більше двохсот тисяч. Я тоді повернувся з саміту е, з Європи з, з, з тим, що можуть бути санкції, да, і нам це проект резолюції дали, я його зачитував тоді на Майдані, санкції до Януковича, до його команди. І потім е, хтось підбіжав із активістів, сказав, там б'ють Порошенка і ще когось. І ми побігли туди на Банкову. Я вже прибіг туди, коли вже там було все в диму. І зрозумів, що там, ну, що там відбувається. Була провокація. Зрозуміло, ця провокація була направлена на те, щоб міліція мала право розігнати мітинг двохсоттисячний, ну, і піти от в рукопашну, як вони спочатку побили цих біля адміністрації, потім у них були плани піти далі.
Микола Дмитрович Катеринчук завжди був присутній на основних таких, знаєте, відправних точках і на початку, і потім, коли, скажімо, була ситуація найтяжча на Майдані, Відчувалося дійсно, що людина має досвід.
Наметове містечко із прапорами Європейської партії – одне із перших на Майдані. Каски, рації, вогнегасники, бронежилети та теплий одяг команда Катеринчука почала звозити одразу. Щодня додавалися дрова, харчі та пальне. У ніч на одинадцяте грудня силовики спалили половину наметів, а сам Катеринчук разом із Тетяною Чорновіл, обмотавшись тросами, стримували наступ. Тоді стало очевидно – без системної підтримки киян не обійтися.
І я почав пропонувати нашим опозиційним лідерам, щоб у нас була людина, яка відповідала за Київ, да, щоб комунікувала з киянами, давали листівки, казали, що треба, створили інформаційно-мобілізаційний пункт. Простоявши десь в черзі шість годин, щоб виступити перед людьми. От. Я прийняв для себе рішення, що от я готовий взяти на себе відповідальність, бути комендантом міста Києва, не путати з Майданом, бо там уже було шість комендантів. Але цю роботу треба комусь було робити. Я звернувся до людей, пояснив, що ми маємо контролювати кожну вулицю, ми маємо контролювати е, кожне місто, ми маємо контролювати в'їзди в Київ. Бо це наше місто, революційне місто. Ми маємо виходити за межі нашого Євромайдану, а робити весь Київ Євромайданом. Бо е, кияни готові до цього, вони ж е, давали нам неоцінну інформацію, де що хто готується. Тому що в Києві, ну, працюють кияни, вони дзвонили на гарячу лінію, казали, там будуть відключати світло в, в такі-то години на Майдані, там будуть метро зупиняти, там е, везуть тітушок, там стільки автобусів зняли з, з рейсу. І перші в країні взагалі блокпости появилися от завдяки нашій команді, от комендатура міста Києва, тобто я розвернув ці блокпости по периметру Києва.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого, тоді, коли палав Майдан, коли е, тут фактично велися майже бойові дії проти громадянського суспільства, проти мирної протестної акції. Е, в найтяжчий час, коли я був ведучий сцени, е, Микола Дмитрович Катеринчук – це один із тих політиків, який був і в нічний час, і тоді, коли дійсно тут було пекло. Тому що в вогонь йшли всі речі, зі сцени багато речей, в людей все, що було, аби утримати цю стіну з вогню.
На початку березня Миколі Катеринчуку вдалося побувати там, куди не могли потрапити жоден із його колег – Кримська Феодосія.
Українські морпіхи стримують наступ зелених чоловічків.
Ну і придумали, що Олександр Сергійович буде священником, да, а я буду його помічником. Дали мені дві коробки їди. Я поставив на одне плече, на друге, щоб не впізнали. І ми пішли через той натовп. Пройшли, підходимо, там далі стоять російські військові, нас зупинили, обшукали, спитали, куди ви йдете, подивилися коробки, розпитали мене, значить, а я дивлюся, у них лежить така листівка, на якій фотографії там Тягнибок, Турчинов, Яценюк, Кличко, <laughs> ну, то такі, ну, фотографії мої немає, слава Богу. Сказали, у вас двадцять хвилин дойти, віддати через забор і назад. Їжу ми несли. От. І ми прийшли, віддали через забори, потім мішки з піском і пулемети зняли біля дверей, і ми забігли на територію частини, нас вже там чекали. Була відверта годинна розмова з офіцерським складом, сержантським складом, які, ну, в принципі, вони, я вже можу сказати, вони сказали так: якщо ви заберете звідси наших дружин, дітей, батьків, ми будемо стояти до кінця. На ранок я вже був у міністра оборони, потім міністр оборони разом зі мною вже був із групою депутатів у Турчинова, потім Турчинов вже переговорив з Чубаровим, вже почались якісь, ну, дії більш, ну, мені здається, це було корисно.
Чому парламент тоді мовчав? Жодних ухвал, жодних рішень. Невже ділили портфелі і тихо зливали Крим?
Президента нема, генерального прокурора нема, міністра оборони нема, міністра ем ве де нема, жодного міністра нема. Жодної людини, яка наділена нашою Конституцією повноваженнями приймати будь-які рішення. Немає. І більшості у нас нема в парламенті, треба, треба двісті двадцять шість. Ми іншого зробити не могли. Ви можете казати, це погано, добре, ми іншого зробити не могли. Це не те, що хтось не хотів. Нам Конституція не дозволяла це робити.
У надскладних умовах Катеринчук готує проект постанови Верховної Ради про захист батьківщини. Україна мусить давати відсіч будь-якому агресору, а люди зможуть добровільно об'єднуватися у загони народного ополчення. У випадку війни це реальна допомога Збройним силам.
Нема жодної в країні людини, яка може дивитися равнодушно на те, що відбувається на Сході, на солдат, на офіцерів, на добровольців, які зараз там воюють. Всі допомагають. Пенсіонери допомагають, студенти допомагають. Бо армія народна. У нас боєготовність сил було шість тисяч на той момент, коли відбулася революція. шість тисяч. Порівняти, наприклад, з Російською Федерацією, до них тільки спецназу двадцять дев'ять з половиною тисяч.
Це мати Олександра Годзіковського із Козятина. Її син, батальйонівець Айдару, потрапив до полону на Буремному Сході. Допоміг із визволенням Микола Катеринчук.
І ще ми почали займатися <clears throat> складною дуже темою, це військовополоненими. <clears throat> Полонених було на той час небагато, але в основному вони ділилися на три групи. Ну, така ситуація була, їх ділили. Да? Військові, Нацгвардія і добровольці. Інші, наприклад, там журналісти, просто волонтери, там ще хтось, їх навіть не брали до уваги. І до мене звернулася мама з Козятинського, з міста Козятина, і син сімнадцятого квітня попав, скажімо, в полон.
Звернулася до Катеринчука Миколи Дмитровича, написала звернення, і через шість днів, шість-сім днів мені подзвонила помічниця Катеринчука і сказала, що Сашу знайшли.
Звільнення заручників – інформація таємна. Ініціативна група Катеринчука, до складу якої входять журналісти, адвокати, волонтери, вирвала з рук терористів уже п'ятдесят п'ять полонених.
Один з близьких знайомих, Олександр Туренко, потрапив до полону. І е, також люди, які я знаю, Микола Катеринчук та Костянтин Стогній, ведучі надзвичайних новин, вони займалися тим, що витягували Олександра з полону. Дуже важка була ситуація, його кілька разів виводили там розстрілювати, тортури були на протязі тижня. Він весь час був на, скажімо так, на волоску між життям та смертю.
Возникла версия, что я снайпер. Что я снайпер, приехал отстреливать ДНРовцев, значит, и из меня начали вот выбивать признание того, что я действительно снайпер. Первые сутки, ну, крайне жестко. Били, приводили в сознание, опять били, одевали полиэтиленовый мешок на голову, душили. Ну, издевались, издевались жестко. Причем я вам скажу так, если есть люди, которые отказывались и говорили, ладно, если в бою, говорит, там, ну, одно дело, а были откровенные садисты, которым, я так понимаю, доставляло удовольствие. Ребята, которые занимались моей судьбой, большое спасибо, ну, как бы все мои друзья, вот Николай Катеринчук, очень много там, Кость Стогний, э, журналисты подняли э, шум в интернете, вот, на новостных сайтах, начали об этом говорить, и, по всей видимости, может быть, это сработало.
Цей склад у Києві також не для піару. Щодня інформаційний центр Майдану відправляє кілька десятків тонн вантажу вимушеним переселенцям, учасникам А Т О, військовим частинам.
Благодаря помощи Николая Дмитриевича Катеринчука вот, нам были выделены это помещение, склады. Сейчас одна часть склада закрыта, делается ремонт э, для того, чтобы э, заехала туда на зиму картошка, какие-то огурцы, там буряки, свек, э, буряки, морковочка, ну такой лук. Вот эта часть склада, она занята переборкой таких вот продуктов питания, как
Мы раньше так не имели столько возможностей. Спасибо вот э, Катеринчуку, спасибо вот Сереже, это он, он много, очень много помог и, так сказать, есть уже хоть возможность более дальше развиться. Ну, сейчас вот на- настают холода, так получается, надо и теплая одежда, и чай, кофе, сигареты, вот такое в основном. Помогаем, чем можем.
Цей подарований Катеринчукові розвідувальник вирушив на схід від імені всього тринадцятого округу. Майже дві з половиною тисячі тонн продуктів та речей знесли його мешканці, а броню відзначили написами «Калинівка», «Козятин», «Хмільник». Допомогу з округу Катеринчук супроводжував до міста щастя особисто. Відмовився від охорони в зоні А Т О і слова вдячності від вінничан передав айдарівцям сам. Б Р Д М одразу став у нагоді. Щойно його привезли, розпочався мінометний обстріл, і бійці вирушили на ньому у бойове завдання.
Мы вместе ездили э, по поручению президента, скажем, по гарнизонам, были там в Житомире, в военных госпиталях. Потом он вышел на меня и сказал, что нашел где-то боевую разведывательную машину, которую нужно отремонтировать. Вместе нашли завод оборонный в, э, в Киеве, э, приварили башню, отремонтировали. И он ее лично отогнал в батальон «Айдар» и подарил афганцам нашим, которые воюют в Айдаре.
Ми дуже хотіли подякувати нашому <laughs> Миколі Дмитровичу за Б Р Д М, який він нам привіз. Він буквально через, через хвилин п'ятнадцять тому, як він приїхав, це десь було два тижні тому, він зразу попер на передову. Це, це броня, це, це їхнє життя. Я просто не хочу казати, скільки він вже, скільки той Б Р Д М врятував життів. Я колишній старшина запасу, стріляти навчений, що з лівої, що з правої, мені різниці немає. От, пройшов весь Майдан від А до Я. Зараз вожу хлопцям допомогу. Ну, якось мені не сидиться вдома.
Сьогодні Україна – асоційований член Євросоюзу. шістнадцятого вересня триста п'ятдесят п'ять народних депутатів сказали так європейському шляху розвитку. Микола Катеринчук чекав на це рішення, відколи існує його партія. І розуміє, чому лютує північний сусід.
Росію не цікавить ніякі технічні норми, їх цікавить, що просто Україна ніколи не вступила в Європейський Союз. Ми на це не можемо піти, бо вона була ратифікована. Те, що зараз відкладено економічна частина, ну, я можу сказати, що це подарунок для нас з одного боку, тому що сьогодні ми свої товари ведемо без пошлін в Європейський Союз і нам квоти дали, а європейські товари до нас будуть йти ще з пошлинами.
То время, что я Катеринчука знаю, и те дела, которые мы как бы совместно э, осуществляли, они всегда выполнялись. Поэтому я думаю, что с учетом его колоссального политического опыта, который у него есть, я думаю, что Катеринчук достоин и, и, и должен быть и депутатом Украины восьмого созыва.
Поганий мир кращий за добру війну, і його треба використати, щоб стати обороноздатними і сильнішими. Парламентський досвід Катеринчука як ніколи у нагоді.
Эти два года, с две тысячи двенадцатого года, Катеринчук, конечно, самую деятельную помощь оказывает во всех вопросах. То ли тогда, когда мы год назад собирали наши депутатские деньги на оздоровление по двадцать восемь тысяч, я тогда кинул клич, что семья погибшего получает полторы тысячи гривен, инвалид афганской войны две с половиной, а нам по двадцать восемь тысяч платят. И тысячи афганцев стоят там, инвалиды первой группы стоят двенадцать тысяч без машин инвалидских. И тогда я кинул клич о том, чтобы два депутата, одна машина. пятьдесят шесть тысяч стоит инвалидная машина. И мы тогда, значит, пятнадцать машин купили, в том числе и Катеринчук сразу же откликнулся и вручили пятнадцати инвалидам афганской войны.
Такі зустрічі в окрузі – не рідкість для Миколи Катеринчука і в довиборний період, і тепер, коли перегони стартували. Гострі питання і вимога швидких дій. Розмови переходять у злободенне русло. Катеринчук повторює про єдиний вихід – віддати владу громадам і розповідає про переваги незнайомої для села реформи – децентралізації.
Централізація в руках однієї людини, і тільки одна людина впливала на ці всі речі, і, як правило, воно не спрацювало і не працює. І вже навіть літні люди кажуть, ми вже не дочекаємося, коли ж нам буде добре. А оце для нас шанс побудувати ту європейську систему, яка от дає відповіді на питання, як живе людина. Це, я б назвав би так, побутова е- євроінтеграція.
шосте жовтня. Вінницька сцена. Миколу Катеринчука представляють як єдиного кандидата в тринадцятому окрузі від блоку Петра Порошенка.
Депутат, кандидат, якого знаю багато років, з яким і співпрацювали, і співпрацюємо, і в парламенті працювали. Ну от за цей період часу невеликий, я завжди був, завжди був прихильником місцевого самоврядування, завжди був людиною, з якою можливо розмовляти адекватно. Та, що він, він розуміє стан справ, він готовий допомагати і підтримувати завжди. А зараз я гордий тим, що він є в команді Петра Порошенка, Микола Дмитрович Катеринчук.
Кандидат Катеринчук знову обирається у рідному окрузі. Тому й відхилив пропозиції бути в списку відомих політичних сил.
Якщо я піду в список, то на моєму окрузі виграє людина, яка не має права представляти цей округ, яка возила в той момент, коли ми стояли на Майдані, возила людей на антимайдан, яка займалася тітушками, проплачувала це все. Це Юрчишин. От. І він дуже давно хотів, ну, місцевий такий олігарчик, хотів, от, і він був опонентом основним на виборах в дванадцятому році, підтримувався владою тоді активно. Він завжди, завжди, завжди з владою, тому що він бізнесмен, йому, ну, тяжело бути без підтримки влади, і він тяготіє до неї. І тому я подякував президенту, подякував Тимошенко, подякував і Яценюку, і всім, з ким ми там стояли на Майдані. Ну, домовились, що я йду, значить, по округу, а вони нікого не виставляють.
Микола Катеринчук сьогодні підтримує президентську стратегію, але й в тринадцятому окрузі триває справжня політична колотнеча. Пішли в дію брудна агітація та підкуп. Прикриваючись гаслами президента, один із кандидатів переконує виборців грішми та погрозами. Микола Катеринчук – єдиний, кого підтримав Порошенко у тринадцятому окрузі. Тому він так прагне люстрації і каже, що починати її треба з низів.
Люди ж бачать цю несправедливість цих всіх людей, яких нищили, залякували, поводили з ними зверхньо весь цей час. І вони зараз ще залишаються. От, знаєте, це місцева мафія. От, влада міняється там наверху, а тут всі свої закони залишаються.
В Україні війна. Війна на полі бою і війна політичних інтересів. Виборці по-іншому дивляться на політиків. Катеринчук про це знає. Тому називає ці вибори викликом і головним шансом на об'єднання.
Я би порадив дивитися на політиків від їх Не тільки можливості. І більше не в тому, щоб вони там вікно вставили, дорогу зробили, дали на ФАП, дали на клуб якісь гроші, дали на операцію. Це не політики. Це ви собі феодала такого народжуєте. Саме тому, що обирали через гречку, через гроші, обирали ті, хто може щось дати, ми зараз в такому становищі в нашому державі, що у нас іде війна і був Євромайдан. Час єднатися – це, знаєте, не десь з стелі взяти там термін там, чи гасло. Да? Ми виграли у Януковича тільки тому, що об'єдналися. Я собі е, сказав так, що е, от Порошенко запропонував всім війти в нову команду реформ і перемоги, і миру. І я війду. І ми прийняли таке рішення, не дивлячись на ті пропозиції, які були.